Всім привіт! Маю нову інформацію стосовно реєстрації на візу. Тож, якщо ви ще не підписані на канал, то підписуйтесь, щоб бути в курсі новин. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Знову реєстрація на візу. З п'ятого липня без жодного попередження і по факту візовий центр оприлюднив інформацію, що від сьогоднішнього дня для подачі документів на польську візу обов'язково потрібна реєстрація. Тож зараз будемо розбиратися, що до чого. Не можна просто відправити документи поштою, як раніше, або просто прийти у візовий центр. Відтепер треба добре заморочитися, щоб здати документи. Для особистої подачі обов'язкова реєстрація через електронну скриньку і телефон на сайті візового центру. Цілий перелік пунктів згоди, різних формальностей, і лише тоді можна буде оплатити послуги візового і таке подібне, і здати документи, отримавши дату. У призначений день потрібно з повним переліком документів з'явитися у візовий центр. Якщо ж подача документів у вас має бути поштою, то все те саме, лише не чекаємо призначену дату подачі, бо її призначати ніхто не буде, і формуємо пакет документів, відправляємо поштою. Однозначно, що це життя нікому не полегшить, але ми з вами звикли, що останнім часом нас просто ставлять перед фактом. Якщо маєте запитання, коментуйте, допоможу чим можу. Сподіваюся, що була вам корисною, тисніть подобається і всім мирного неба!